Всіх радий бачити на каналі, що сьогодні черговий авторинок в місті Луцьку. Вирішив для вас зняти контент. Сьогодні так трошки працювали, я залишився в місті, колега знімав відео, і так вирішили показати загальний ринок вам, що по автомобілях. Ясно ж, як завжди, моя рекомендація, я неодноразово в відео своїх розповідаю, що ті автівки потрібно перевіряти, але я вам показую інформацію, ви вирішуєте. Якщо вам потрібно якийсь варіант підібрати з цих автомобілів, ви телефонуйте за моїми номерами телефона, зможемо вам перевірити. Тому зручно влаштовуйтесь і бажаю вам приємного перегляду. Коментуйте відео, обов'язково підписуйтесь. Дякую.
Ну, ось такий авторинок Луцьк. Це є основна територія у нас даного авторинку. Така більш така основний майданчик з лівої сторони, як ви заїжджаєте на кільці. І ось починаємо ми з першого такого варіанту, доволі такий популярний, це Hyundai Santa Fe. Дана автівка у нас на автоматичній коробці передач, 20 400 доларів. Є номер телефону продавця. Що вам сказати за ці двигуни і коробки? Адекватні коробки, двигуни також їх непогані. За цими двигунами ганяються, за цими машинками ганяються. В принципі, машина, ну, своїх коштів вартує. Єдине, кожному своє, тобто мені, я б собі такий варіант не взяв, тому що я більш там ваговод. Я б взяв би собі краще якусь би Audi, Tiguan, але таке, всі ми люди різні. От дивіться, є от Audi Q5, їх доволі дуже-дуже багато на ринку. Даний варіант там 13 500 доларів. Це є 14 рік, 290 тисяч пробіга. Якщо ви хочете адекватну Audi на ринку Луцьку, розраховуйте в районі там 15-16 тисяч доларів. Наші хлопці, до речі, сьогодні працювали по супроводу на ринку, бо я залишився в Рівному, тому що потрібно було там людям подивитися Санта-Фе під ключ. І таке подивилися Санта-Фе, і там деякі були нюанси, тобто все-таки не будемо ми, люди не будуть його забирати там. Розказали всі нюанси, тому якось такі реалії. От дивіться, який гарний варіант в хетчбекі, також їх, ну, от, але ціна, от дивіться, на сьогоднішній день за хетчбек 11 500 доларів. Але пробіг в автомобілі 98 тисяч кілометрів. Bose комплектація, К9К вже перевірений надійний двигун. Тобто машина себе зарекомендувала з хорошої сторони. Тому, в принципі, доволі популярні реношки, так як і сценіки, гранд сценіки. Іменно щось цікаво, що іменно з 1,5 дизельним двигуном, тому що 1,6 дизель якось не котирується в людей. <laughs> Хочуть все-таки мати К9К. Ось такий варіант у нас 14 тисяч доларів, шестимісний, 11 рік, 2,5 двигун. Навіть знижечка є по даному автомобілі. <clears throat> Присутні бірки по заміні масла. До речі, прохання, підпишіться, будь ласка, відразу на канал. Я вам неодноразово наголошую у своїх відео. Прокоментуйте відео, як вам ринок, як вам, до речі, якість звука. Вроді би вже розібралися ми з звуком, має бути все добре. Бо просто не міг зрозуміти, що в одних людей от якось є звук, от у мене немає звука. Ну, наприклад, там. Хоча от мені людина каже, в нього нема звука, а у мене, я перевіряв відео, є звук. Але вроді би там розібралися, все має бути Добре. Також напомню вам, часто люди мене питають, в які дні авторинки, це заповніть собі в Луцьку четверта неділя, в суботу це в Рівному. У нас такі послуги надаємо, як підбір під ключ, хто не в курсі, хто перший раз дивиться, разовий огляд і супровід на ринку. Ось Volvo V50, 9800 доларів. Машинка має автоматичну коробку передач. До речі, сьогодні навіть Volvo таке дивився, тільки дивився 1,6 дизель. Разовий огляд на мене люди замовили. 230 реального пробігу автомобіля, але по кузові були нюанси, але люди забрали. Що, ось вам і разовий огляд. Моя задача вам розказати всі нюанси, ви собі вирішуєте. Питання тоді, коли якщо вже ви під ключ підбираєте автівку, да, це вже ви вказуєте, які параметри, і ми маємо повністю ідеально все по максимуму, все для вас зробити. Тобто так. А от так само, коли супровід на ринку, до мене часто люди питають: "Roman, от я замовлю супровід на ринку, ми купимо вам щось на ринку чи не купимо?" Я вам завжди розповідаю, що все залежить від вас. Наша задача сказати, які нюанси ми побачимо, а все остальне там вам вирішувати. Навіть якщо якісь запотівання по автомобілі, тут же вам вирішувати, чи ви готові устраняти ці проблеми, чи просто їхати без машини, ну, без машини додому. Були навіть такі історії, що з худшого краще вибирали. От такі на сьогоднішній день реалії. Ну, пишіть свої коментарі, що ви скажете. Ось це такий Renault Scenic у нас 7600. Заявлений рідний пробіг 10-го року автівка, ну, 228 тисяч пробіга. Ціна 7600. Ясно, що даний автомобіль потрібно перевіряти, тому що і нам продавці розповідають, що машина все чітко, приїжджаєш до автомобіля, і зовсім різні нюанси були. Це в нас вже неодноразово такі випадки були. І я в своїх відео наголошував, що я не кажу, що всі такі продавці. Ну, є нормальні продавці, порядні, які, ну, там дійсно правду розповідять і так далі. Але ви маєте, друзі, зрозуміти, що кожна людина, яка продає свій автомобіль, він не скаже, що в нього поганий автомобіль. Його задача продати автомобіль, а ваша задача купити його. Тому ви маєте брати вас все в ваших руках, ви як хазяїн балу, будемо говорити, ви собі маєте право перевірити, загнати на СТО, там ендоскопію і так далі, і так далі. Тому от ви маєте заповнити цю просту річ, що жоден продавець не скаже, що в нього погана машина, що от в нього шпаклівка там, тому що ви ж розумієте, що людина тоді просто як буде казати правду, вона її не продасть. <laughs> От. А буде шукати того клієнта, який приїде просто сам і, ну, там, подивиться візуально, йому ще все сподобається і просто купить даний автомобіль. От такі реалії на сьогоднішній день. Тому, як завжди, порада, ну, рекомендую, рекомендація, перевіряйте, а вибір за вами. Ось дивіться, Тауран у нас 2007 року, 1,6 MPI, 6300 доларів. Це без є двигун. Машинка, в принципі, Адекватна, газ ставиться. В принципі, сказати, чи хватає, чи вистачає даного автомобіля. По місту вистачає. Якщо по трасі їздити, його буде мало. Ну, моя така порада, то якщо ви хочете більш по трасі, рекомендація брати дизельну машину, вона буде економніша. Тому якось так от Passatики 19 тисяч доларів на старті, доволі така непогана комплектація, і Алькантара, і підрульові ліпістки, і мультикермо, і ледовський щиточок в автомобілі. Ну, Passat це, я сам їжджу на Passat, ну, дуже задоволений своїм автомобілем, скажу тако відверто. Їжджу вже автомобілем 3 роки, надумав продавати, але якщо буду брати, буду брати собі машинку, наприклад, там, новішого, просто новішого, тому що машина дійсно, ну, вона відносно недорога по сравненню там, ну, з іншими. Там, ну, от я хотів би взяти якусь там трьохлітрову дизельний двигун. Там. Ви собі маєте розуміти, якщо ви купляєте трьохлітровий дизельний двигун, у вас має бути на кармані 5 тисяч доларів, щоб обслужити даний автомобіль. Ось такі реалії. А якщо ви багато їздите, то і, ну, там, відносно, ну, не то, що мало заробляєте, але, ну, віддавати останні гроші на машину, їх потрібно обслуговувати, і вона має бути економна. Ну, бачите, люди пересідають на електричні автомобілі, щоб просто, ну, не платити за паливо, а паливо, бачите, зараз по якій ціні. Ось дивіться, який Renault Scenic, 14 рік, 11 300 доларів, є дека виписка по даному автомобілі. Як ви зрозуміли, ціни проаналізуйте по відео, ви самі розумієте, тут без коментарів ціни реально помінялися. Тим більше зараз цим євро, всі за це євро розповідають. Також в автомобілі, ой, пробачаюсь, в автомобілі, ну, піднявся взагалі розмитнення в автомобілі піднялося. От такі кашкаї популярні, ну, от ціни вони тримаються. Ціни на такі кашкаї від 12, 14, 15 тисяч доларів. Щоб ви собі розуміли, за двохлітровий дизельний кашкай на сьогоднішній день от така ціна. От даний гольф у нас 2001 року, от 5 тисяч доларів. От як він стоїв 3 роки назад 5 тисяч доларів. Якщо хороша машина, то і він зараз буде вартувати таких коштів. І повірте мені, дорогі глядачі, що є фанати, які готові купувати такі автомобілі. Ви, можливо, там напишете в відео, бо часто я вас всі відгуки читаю, і часто люди пишуть там, ну, космос, космонавти. Повірте мені, на кожен товар є свій покупець. І якщо дійсно машина хороша, адекватна, з маленьким пробігом, і навіть на такі роки є фанати автомобілів, які готові віддати по ринку тисячу-дві тисячі доларів переплатити за автомобіль, щоб ви собі розуміли. Дивіться, яка гарна, шикарна А5 Шкода в бордовому кольорі, омивач фари, адаптивний ксенон, 10 рік, 1,6 дизельок. От ціна вам, будь ласка, 11 тисяч доларів це за 1,6 дизель, і це суха коробка, DQ200 коробка. Руль, бачите, він перефарбований, тобто він в оригіналі, але він фарбований, фарбувався. Тому ось от така ціна. <clears throat> Також, дивіться, Mercedes Citan, Даний автомобіль має такий гарний чорний колір, мені вони в чорному кольорі подобаються. Він стане 15 роком. На старті 9950 доларів за даний варіант. Це, щоб ви собі розуміли, це те саме Кенго, тільки в шкурі Мерседес. <laughs> Але от дивіться, такий симпатичний, п'ятиступенчаста коробка передач, бо вони є шестиступочки. Тобто цей даний автомобіль на 90 кінських сил, але економний. От був в мого товариша такий автомобіль економний, там 4-5 літр соляри. Якщо маленький автомобіль, машинка без, ну, з маленьким пробігом машина безподобна, скажу вам так. От Шкода Октавія 8500 доларів. От пише оригінальний пробіг, сервісна книжка. 11 роком автівка стане, виписки. Ну, ось такий варіант 8500. Тобто по салону, як ви зрозуміли, ну, салон в збереженому відносно стані на такі роки і непогана комплектація. Що вам скажу, Октавії дуже популярні. Ми з Сергієм з Харкова підбирали Октавію. Сергій, напишіть, будь ласка, коментар, як вам ваша Октавія. Ну, ми взяли по хорошій ціні, я вважаю. Ми взяли з рук автомобіль. От дивіться, приїхала з Німеччини своїм ходом. Ось такий Volkswagen також, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Тігуан у нас в білому такому, в білому гарно колір виглядає, 13 300 доларів, 2009 рік, автівка з Німеччини, свіжо пригнана. Також доволі такий популярний варіант. Це Ford Focus третього покоління, гарний, дуже цікавий колір, комплектація Titanium. От дивіться, Focus 13 року, це 2-літровий дизель, але ціна, от ви зрозуміли, біля десятки доларів. Дана автівка вартує. Машини непогані, хороші. Ми і Льоші для Сергія, брата, ще раз привіт, підбирали, люди задоволені. Та й підбирали людям, і по разовому огляді купували люди. Непогані машини можна брати. Ясно, що має машина бути при пам'яті, з адекватним пробігом, з адекватним обслуговуванням і рівна по кузову. І, в принципі, ці машини ціняться. Ми колись були військовому Юрі підібрали, то я до нього дзвонив, навіть хотів продати. Ну, кажу: "Юра, не хочете продати Фокуса?" Він сказав: "Ні, дякую, не продаю". Кажу, бо є людина, яка шукає такий автомобіль. Тому якось так от пишіть коментарі, якої ви думки, чи ви схиляєтесь до моєї думки, чи не схиляєтесь. От дивіться, Кашкай плюс 2, 11 рік, 2-літровий, договірна ціна, торг присутній. Ну, таке, бачите, немає ціни, але номер телефона є. Він, до речі, в механічній коробці передач і в непоганій комплектації, в принципі, телефонуйте. Kia Sorento у нас, вистачає їх на ринку. Можливо, якийсь автомобіль у вас ну, не попався на відео. Повірте мені, ринок дуже-дуже великий. І я розумію, що ви, мабуть, не одного мене дивитесь. Я думаю, що ви там трошки інформації візьмете, з інших людей візьмете інформації, і ви собі вирішите, до кого там, будемо казати, душа лежить, ви до того ви звернетеся, чи не звернетеся, можливо, ви просто так дивитесь. Приємно навіть, що і так дивитеся, коментуєте відео, і хейтерам привіт. Ну, деколи люди там пишуть всякі нісенітниці, то трошки, якщо будуть писати такі сильно нісенітниці, будемо блокувати, бо В плані військової, знаєте, якоїсь теми, коли пишуть, то відразу у блок ставлю. Тому якось отак. От дивіться, реношка яка гарна. Теж вистачає їх, і, як ви зрозуміли, це є ринок, і ринок на ринок не попадає. От буває таке, що люди наймали супровід 1,5 дизель Grand Scenic хотіли, і їх не було там сильно багато, там вибора. Бо це ринок, то позабирали. Хорошу машину, вона довго не стоїть, тим більше це ходова така машина. Ось Октавія у нас 12200 з Бельгії, також стане 16-м роком, модельний рік 17-й. Вона там в Європі і 17-м роком була, а от у нас вона стає от 16-м роком, занижують рік, а там вона, наприклад, там 17-м роком. Тому ось, ну, от такий автомобіль, якщо підійде вам, то набирайте, да набирайте. Гольф у нас в універсалі, дана автівка у нас 9200 доларів, 1,6 дизель, 77 кВт двигун. Автоматична коробка передач, ну що, DQ200 коробка, суха коробка. Вже вони там з кінця 13 року вони пішли, з 13 року вони кращому пішли. Ясно, що ми перевіряємо ще щеплення і так далі, по мехатроніку дивимося, що якісь чи помилки були, чи не були помилки. І аналізуємо тоді, ну, це не означає, що ви його купите, ви його будете там ремонтувати. Але є більша вірогідність того, що він швидше вилетить, ніж, наприклад, там DQ250 коробка мокра. Але люди купують і, в принципі, ну, задоволені. Ми напишіть, хто купував гольф в нас 1,6 дизель на автоматі, там, чи гольфи, чи Октавії, як вам автомобілі, як ходять. От хочу почути вашу думку, мені буде дуже-дуже цікаво. От також дивіться, який гарний фокус у нас в комплектації Титаніум. Ну, кажу, дуже красивий цей гарний колір його. Мені він дуже подобається. От шкіряне сидіння в автомобіля, механічна коробка передач в даного автомобіля. 9200 доларів ціна даного автомобіля, 13 рік, автівка вартує, передні парктроніки. Навіть от дивіться, такий варіант нас продають. Toyota Camry, це 70-ка, 25 350 доларів. 19 рік, модельний рік 18, 2, 2, 180 кінських сил, комплектація Prestige. Що вам сказати, їздив на цій машині, багато вам можу розповісти за Camry 70-ку. І дуже багато кілометража наїздив. В плані надійності відносно адекватного автомобіля, а так бляшанка і проти Passat, порівнюючи B8, я вважаю, вона курить в стороні. І космос грошей стоїть, за що за неї віддати там 25 тисяч доларів ось таким макаром, тому от майте на увазі за такі нюанси. От дивіться, яка Audi в нас, автоматична коробка передач. Доволі також, кажу, популярні автомобілі. Неодноразово їх ми перевіряли. І дивіться, яка гарна SQ5 коричнева Audi в шикарному такому кольорі, мені подобається. Але дивіться, ціна 18 750, друзі, доларів. 14 рік, напишіть. Але машина, видно, в огнях. 18 750 доларів. Ціна реально, звісно, висока. Але є поціновувачі, які готові, ну, купити такі автомобілі. До речі, По цьому тобто трошки людей не сильно багато сьогодні на ринку було. От наші люди працювали, то мало людей було, тому, ну, таке ринок на ринок не попадає. Буває якийсь час там от приїдуть люди і купують автомобілі, куча, немає навіть місця, де поставити. От дивіться, який гарний суперб в універсалі. Пам'яті, регулювання, мультикермо, але дана автівка на механіці. Ззаді, звісно, у ньому місця вообще взагалі. Ну, шикарний автомобіль, дуже комфортний, я вам скажу. Навіть, мені кажеться, він буде комфортніше за Passat B7. Тому якось так напишіть свої коментарі. Ось дивіться, який таурежик у нас. Дана автівка у нас 2013 року, 3 літра дизель, 18 950 доларів. От, щоб ви собі розуміли, маючи такий автомобіль до покупки, розраховуйте п'ятерочку доларів, щоб було на всякий случай, випадок, не случай, випадок на обслуговування даного автомобіля. Це щоб ви купили його при пам'яті, щоб не було так, щоб ви потім ще й двигуна в нього робили. Ну, скажу вам так. От Mazda CX-7, також 11 рік. Машина 11 950 доларів, 2,2 дизель, не бита, не фарбована, білий перламутр. Є по них ситуації по цих Маздах, по моторах. Щоб ви собі розуміли, можуть бути проблеми навіть не на маленьких пробігах. Дуже потрібно дивитися за екологією, там, за шайбами під форсунками. Ну, були ситуації, і кажу, що я знаю, що люди приганяли автомобілі і машина там на 130 тисяч кілометрів робили, ну, робили двигуна, а саме банально це самі колечка під форсунками, шайби, які вартують копійки на сьогоднішній день. Їх просто поміняти, потрібно за ними дивитися. Ну, дивитися рівень мастила, регенерації, там, ну, є свої нюанси. Також кажу, якщо потрібна вам якась консультація, телефонуйте, а краще пишіть, я вам буду по прайсу, по підбору телефонуйте, не телефонуйте, можете навіть в телеграмі писати, я вам скидаю прайс, ви собі вирішуєте, чи вам підходить дана послуга, чи не підходить. Тому ось, ну, такий ринок. Напишіть свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок, хочу почути вашу думку. Підписуйтесь обов'язково на канал. Як завжди, рекомендація, перевіряйте автівки. Дякую, що дивитесь мене. Обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться на канал. Вам всім, дорогі глядачі, бажаю здоров'я, удачі, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі «Шкода, що не VAG».